Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в цьому відео я продовжую тему харчування діабетиків. Я не лікар, не спеціаліст по харчуванню, я сама діабетик, тому показую, що я вживаю. В чомусь я можу помилятися, щось не те вживати. Тож я нікому не нав'язую свою думку і не говорю, що от так харчуйтесь, бо це вірно. Дякуючи інтернету, дуже багато з'явилося різної цікавої інформації і про діабет також. Раніше лікарі-ендокринологи говорили, що діабетику другого типу треба харчуватись п'ять-шість разів на добу. Сучасні ж медики кажуть, що ні, цього робити не можна. Їсти треба два-три рази на добу без перекусів. Раніше основною їжею діабетиків була гречка. Зараз же кажуть, що гречку треба обмежено вживати. Раніше картопля для діабетиків була табу, зараз же кажуть, що картоплю можна вживати, особливо коли вона на другий день постоїть в холодильнику, і це картопля або в лушпинні варена, або запечена в духовці, або ж просто відварена. Наслухалась я якось інформації, що діабетику другого типу не можна вживати моркву і буряк, які пройшли термічну обробку, тобто варені, тушковані і тому подібне. А сиру моркву буряк не дуже вгризеш, тим більше, якщо з віком проблеми з зубами. Кілограмами не можна вживати відварену моркву і буряк, а в салатах, в борщі можна, тим більше, що там багато інших овочів. Тож враховуємо всі ці нюанси і готуємо для себе смачно, корисно і бажано бюджетно. Дивіться, що цього дня я приготувала собі на сніданок. Люблю такі сніданки. Овочів побільше, зелені, все залите яйцями. І це дуже смачно і швидко готується. Але сьогодні я вирішила трішки урізноманітнити свій сніданок. І до цього всього додала ще рибку. Тож сьогоднішній сніданок покажу вам детальніше, що я готувала і як готувала. Одна цибулина, шматочок моркви і солодкий перець. Помила і тепер буду все це нарізати. Все можна нарізати довільними шматочками, які вам більше подобаються. Я люблю нарізати цибулю четверть кільцями, тобто нарізала цибулю четверть кільцями і відправила на розігріту з олією сковорідку підсмажуватися. Моркву соломкою нарізала і перець також. Коли цибуля трошки вже підрум'янилась, додаю ці овочі в сковорідку, перемішую, накриваю кришкою і трохи протушковую. А тепер додам помідори. Якщо помідорів зараз у вас немає, можна додати томатний сік або томатну пасту. Помідори я нарізаю невеличкими шматочками, кубиками такими. Помідори теж додаю в сковорідку до овочів, а сама тим часом займуся рибою. У мене є отака філеєчка мінтая. Почистила її, помила, і тепер буду нарізати невеликими шматочками. Рибу можна взяти будь-яку, яка у вас є і яку ви більше любите. Чула, що діабетикам дуже корисно вживати мінтай. Так це чи ні, не знаю, але будемо вважати, що це так і є. Подрібнену рибу викладаю в сковорідку на овочі. Овочі у мене на цей момент наполовину приготовлені. Рибу я підсолила, овочі також підсолила. Рибу виложила, накрила сковорідку кришкою і тушкую. Овочі з рибою готуються швидко. Коли вони будуть уже готові, беру три сирих курячих яйця, підсолюю за смаком і перебиваю виделкою до однорідності. За бажанням до яєць можна додати ще столову ложку сметани, але я не буду цього робити, просто цією яєчною сумішшю заливаю овочі з рибою. Нічого не перемішую, сковорідку накриваю кришкою і при помірному вогні готую до того стану, поки яйця не схватяться. Так як нам, діабетикам, побільше треба вживати зелені, а я зелень люблю, тож нарізаю ту зелень, яка в мене є, це петрушка, трошки кропу і зелена цибуля. Ще чула, якщо діабетику хочеться щось з'їсти не дуже корисне, то можна це зробити в першій половині дня, після сніданку чи після обіду. А на сніданок обов'язково треба вживати і на обід також овочі, зелень і білок. Це може бути м'ясо, птиця, риба або яйця. І після такої їжі можна іноді дозволити щось собі не дуже корисне, якщо цього так сильно хочеться. На сніданок я взяла собі приготовлені овочі з яйцями і з рибкою і шматочок хліба. Я вам колись показувала вже, що знайшла для себе такий не дуже високовуглеводний хліб із житнього борошна, із пшеничного другого гатунку. Такий хліб я вживаю не часто, але іноді дозволяю собі його. А ще взяла одну мандаринку і чашечку несолодкого цикорію. Звикла всі напої пити несолодкими, не додаю ніякі підсолоджувачі.
А на обід у мене сьогодні картопля, смажена риба і салат з домашньою квашеною капустою. До капусти додала зеленої цибулі і червоної цибулі. Діабетикам кажуть, що треба вживати червону цибулю, вона більш корисніша. А ще чай і два шматочки грейпфрута. Люблю дуже грейпфрут, але чесно скажу, з'їла лише одну скибочку, так як не можу їсти. Оскома така, хоч завжди все їла дуже кисле, а зараз от не можу кислого їсти. Перед тим, як вживати картоплю, треба з'їсти трохи салату, у мене капуста, шматочок рибки, а потім вже можна їсти і картоплю з рибкою, з капустою. Ой, це так було смачно, я дуже люблю таке поєднання. А на вечерю не хотіла заморочуватись, взяла трішки кисломолочного сиру і чай. Але мені написали в коментарях, що діабетикам не можна вживати увечері кисломолочний сир і взагалі молочні будь-які продукти. Тож прислухаюся до цієї думки і ввечері молочних продуктів постараюсь не вживати. Нам на вечерю краще вживати якісь овочі із чимсь білковим. Це можуть бути яйця, м'ясо, риба, птиця, будь-що. Навіть шматочок отакої запіканки, що я готувала зранку, на вечерю для нас буде саме те, що треба. Дорогенькі мої, хотіла б почути в ваших коментарях, чи ця інформація для вас цікава, чи я багато зайвого говорю. Але мені хочеться з вами поділитися те, що я чула, те, що я знаю. І взагалі хочеться з вами поговорити. Може, і ви якусь інформацію знаєте, і мені теж будете розповідати її. Тож чекаю на ваші коментарі. А ще ставте вподобайки. Якщо не підписались на мій канал, зробіть це зараз. Мені буде дуже приємно. Заходьте до мене в гості, я вас завжди виглядаю. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові, а також будьте дуже і дуже щасливі ви і ваші рідні й близькі.